Усім привіт! Сьогодні ми прийшли до Центрального парку. Він теж натерпівся дуже багато, але сьогодні дуже гарна погода. І ми тут зараз трішки з Юлею. Ще називають його парк Білки. Ну, пішли дивитися.
Цьому парку більше ста років, і глобальна реконструкція була десять років тому. В парку безліч різноманітних рослин та дерев, багато з яких були висаджені завдяки акції «Посади дерево». Під час реконструкції парку були встановлені нові атракціони з різних країн світу. Вийшли на головну алею парку та наближаємося до найбільшого колеса огляду в Україні. Висота п'ятдесят п'ять метрів.
Підходимо до оглядового колеса. Дом вписується в інтер'єр. Дім. Кому спало на думку його тут побудувати? Це кошмар.
Грошики не пахнуть.
Так, грошики не пахнуть. Який красивий <laughs> огляд на дім. Чого не працює?
Перевірили американські гірки на місці.
Йдемо в туалет за п'ять мільйонів.
Фішки туалету – це акваріум з рибками та спів птахів.
Прийшли ще до одної локації, це до озера, але його наразі відновлюють. Росіяни багато разів обстрілювали цей парк і не було можливості це зробити, тому чекаємо на відкриття. В парку все квітне, багато різноманітних магнолій, дуже красиво. Сліди від обстрілів на асфальті. Біля озера є така цікава локація.
Буккросінг. Можна взяти книжечку, принести правила є, ну і книжки.
І знову квіти на асфальті. Харків тримається. На сьогодні наша прогулянка закінчена. Всім па-па!